Усім привіт! Мене звати Даша, тут я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу зачепити тему аксесуарів. Та перш за все хочу сказати, що я хочу окремо ще зняти відео про головні убори, прикраси і окуляри. А сьогодні я розкажу про додаткові аксесуари, які допоможуть завершити ваш образ, доповнити його і зробити більш цікавим. Не для кого не секрет, що аксесуари відіграють дуже важливу роль в образі і, напевно, одну з найголовніших, так як завдяки аксесуарам можна витягнути найпростіший образ. Тому я вважаю, що краще збагачувати свій гардероб аксесуарами, ніж купувати багато одягу. І не буду довго затягувати з промовою, тому давайте вже розглянемо аксесуари. Перший аксесуар – хутряна маніжка. Цей тренд можна було побачити ще в тому році на фешн-інфлюєнсерах, а так як хутро активно продовжує з'являтися на показах, цей тренд продовжує своє існування. Хутряна маніжка не такий масовий тренд, який можна побачити на кожній другій, а то і сотій, тому якщо у вас є шуба неактуального крою, або з якимись пошкодженнями, або у вас є хутряна жилетка, на яку ви вже не можете дивитися, а віддати шкода, ви завжди можете переробити свою стару річ на щось більш актуальне, трендове і, головне, тепле. Другий тренд – довгий шарф. Ну і яка ж зима без шарфу? Шарф відіграє дуже важливу роль на показах, а якщо ви дивилися моє відео про верхній одяг, то ви, певно, в курсі, що зараз в тренді вмонтований шарф. Це такий шарф такого самого кольору і з такого самого матеріалу, що і верхній одяг. Крім того, ви можете носити шарф як накидку та й взагалі інтегрувати шарф в образ, по-різному стилізуючи його. Крім того, це може бути не обов'язково великий довгий шарф, це може бути і тонкий шарф, який ми спостерігаємо вже декілька сезонів на фешн-інфлюєнсерах. Також ви можете обрати не обов'язково шарф такого самого кольору, що й верхній одяг. Ви можете завжди обрати і кольоровий шарф з різними принтами, з різними фактурами, та ви навіть можете обрати хутряний шарф. І якщо ми вже говоримо про пов'язування чогось на шию, ви завжди можете замінити свій шарф на светр і пов'язати його поверх вашого верхнього одягу. Третій тренд – рукавички. Обожнюю цей аксесуар, так як завдяки рукавичкам можна тонко ввести колір в ваш образ. Цей тренд підійде для людей, які не готові до яскравих образів, але хочуть якось розбавити класичні кольори. Крім того, рукавички – це такий аксесуар, який, по-перше, гріє ваші руки, по-друге, мало займає місця для зберігання і, по-третє, зробить ваш образ дуже цікавим. Говорячи про трендові рукавички, варто вказати, що зараз в тренді оверсайз рукавички, ніби ви взяли їх у свого батька чи бойфренда. Щодо довжини, зараз в тренді як довгі рукавички, які вже декілька сезонів дуже актуальні, так і класичні рукавички, і щось середнє між класичними і довгими. І хочу розказати про один стилістичний прийом, який виглядає дуже трендово, і це одягати прикраси поверх рукавичок.
У мене вже є таке відео в шортс, тому обов'язково подивіться. Четвертий тренд – брошка. Напевно, за цей аксесуар варто поговорити зі сторони актуальності. Раджу брати брошки з більш сучасним дизайном, щоб не додати вікового фльору. Вибачаюся за таке формулювання. Звісно, брошки у вигляді логотипу Chanel, Saint Laurent – це вічна класика, але я раджу розміщувати такі брошки більш цікаво, як, наприклад, на цьому фото, і це тоді буде виглядати більш трендово. Крім того, брошку троянду я рекомендую не розміщувати в зоні грудей, так як така стилізація увійшла в масовість, а придумати нетипове розміщення, наприклад, на рукаві. Що я маю на увазі сучасний дизайн? Це можуть бути неправильні форми, якісь силуети, нетипові предмети. І якщо ви ще візьмете достатньо літню брошку, наприклад, у вигляді мушлі, і причепите її на пальто, це буде виглядати достатньо контраверсійно, тому що мушлю відносять до літа, але в цьому і суть. Також раджу не чіпляти брошки на шапки біні, тому що створити таку стилізацію вдало достатньо важко. А я бачу, ви ще дивитесь, а це означає, що вам цікаво, тому обов'язково поставте лайк цьому відео. Не забувайте підписатися і написати коментар, мені дуже важлива ваша підтримка, я вам за це дуже-дуже дякую. П'ятий тренд – ремінь і шнурок. Знов таки хочу повторитися, що зараз в тренді приталений силует, а щоб створити приталений силует, ви можете використовувати ремінь чи шнурок. Це може бути не обов'язково класичний ремінь, це може бути ремінь з різним дизайном цікавим, наприклад, як у Кейт чи Клоє. Крім того, ви можете носити не тільки один ремінь, а два одночасно. Такий стилістичний прийом актуальний ще з того року і продовжує з'являтися на показах. І ці два ремені можуть бути з різним дизайном. І хочу поговорити про шнурок. Люблю цей аксесуар, він виглядає дуже елегантно і тонко, особливо мені подобається поєднання з блейзером і пальто. Та що ремінь, що шнурок ви завжди можете поєднувати не тільки з пальто і блейзером, а ще з незвичним поєднанням, яке можна було побачити на показах, і це з пуховиком. Шостий тренд – краватка. У 21 столітті вже можна вважати краватку не тільки чоловічим елементом гардеробу, а ще й жіночим. Звісно, не всі ще звикли і не всі ще можуть застосовувати краватку в своїх образах. Та хочу сказати, що краватка – це достатньо універсальний предмет гардеробу, і ви завжди можете подивитися у мене в шортс 10 ідей, як носити краватку. Та повертаючись до попереднього тренду, де в тренді створити приталений силует завдяки ременю і шнурку, ви завжди можете цей ремінь і шнурок замінити на краватку, тим самим пов'язавши її поверх верхнього одягу. Сьомий тренд – брелки і ланцюжки. Продовжуємо чіпляти на наші сумки брелки і ланцюжки. Цей тренд сподобався дизайнерам, тому вони продовжують його демонструвати.
у весняно-літніх колекціях 2025 року. А у своєму відео про антитренди я трішки зачепила цей пункт і розказала, як з одного антитренду зробити найтрендовіший тренд. Тому обов'язково подивіться. І хочу ще розказати про ланцюжки. Якщо у вас є довгий ланцюжок, його ви можете використовувати не тільки чіпляти на сумку, а ще знов-таки створити приталений силует і використовувати поверх вашого верхнього одягу. А якщо у вас ланцюжок короткий, як браслет, ви можете його використовувати як браслет, почепивши поверх верхнього одягу і навіть штанів. Восьмий тренд – підколінники і високі шкарпетки. Це, напевно, один з найдешевших способів урізноманітнити свій образ, а якщо ви слідкуєте за модою, то для вас цей тренд не буде здивуванням, тому для вас, для тих, хто дуже слідкує за модою, у мене є один стилістичний прийом, де ви одні шкарпетки одягаєте на другі шкарпетки так, щоб перші трішки стирчали з-під других. Таким чином ви створюєте багатошаровість і можете гратися з кольорами. Крім того, одягати високі підколінники з високими чоботами – це тепло і стильно. І останній тренд – поєднання різних шнурків. Це, напевно, більше стилістичний прийом, який актуальний ще з весняно-літньої колекції Miu Miu. Я думаю, ви бачили ці кросівки в колаборації з New Balance. А якщо ви носите, наприклад, чоботи на шнурівці, ви можете спробувати додати різні шнурки, тим самим додавши трішки кольору. І, наприклад, в вашому образі є якийсь яскравий елемент, і ви хочете його якось тонко підтримати, то ви можете це зробити завдяки шнуркам. А якщо було цікаво і інформативно, ставте лайк цьому відео, не забувайте підписатися. Мені дуже приємна ваша підтримка і дуже важливо, тому що я тільки нещодавно почала вести YouTube.